Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Сьогодні 29 жовтня 2025 року, 10 година. Розпочинаємо громадські слухання з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності сільськогосподарського приватного підприємства «РУДНИКИ» щодо влаштування автозаправної станції на земельній ділянці за адресою: Рівненська область, Дубенський район, село Рідків, провулок Промисловий, 2. Дозвольте представитися, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля планованої Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської обласної державної адміністрації Данчук Ольга. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Прошу представитись присутніх, хто в нас присутній на громадських слуханнях. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня. Богдан Вознюк, виконавчий директор товариства з обмеженою відповідальністю «Амаді Україна».
І інженер-еколог Олексійчук Олена Юріївна.
І ще
Ви є розробниками звіту з ОВД, так?
розробники звіту з ОВД.
Добре. На даний момент громадськість у нас відсутня. Чекаємо 15 хвилин, приєднання громадськості продовжимо за 15 хвилин. Чекаємо 15 хвилин. Дякую.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня, я прошу вибачення трошки за затримку. У нас були проблеми зі зв'язком і Ну, вибачте, будь ласка.
Представтесь, будь ласка, щоб ми знали, хто ви. Пані Юлія. Ви представник суб'єкта, ви представник громадськості.
Я представник об'єкта.
А, ви представник суб'єкта господарювання.
Так, суб'єкт господарювання.
Добре.
Мене звати Круковська Юлія, я представляю саме СПП «Рудники».
Дуже приємно. Дякую. Чекаємо громадськості. На даний момент громадськості немає. Дякую, чекаємо.
Минуло 15 хвилин, давайте будемо продовжувати. Громадськість до нас не приєдналася. Наразі присутні представники від суб'єкта господарювання і розробники звіту з ОВД. Продовжимо. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Сьогодні на громадських слуханнях присутні представник суб'єкта господарювання Круковська Юлія та розробники звіту з ОВД Олексійчук Олена та Вознюк Богдана. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності сільськогосподарського приватного підприємства «Рудники» щодо влаштування автозаправної станції на земельній ділянці за адресою Рівненська область, Дубенський район, село Рідків, провулок Промисловий, 2. Сільськогосподарське приватне підприємство «Рудники» відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в реєстрі справ ОВД на національній онлайн-платформі «Екосистема» повідомлення про плановану діяльність 10 квітня 2025 року. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в реєстрі з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено в громадських місцях на території села Рідків Дубенського району Рівненської області. Також для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Дубенської районної державної адміністрації та Коропецької сільської ради з метою оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. 14 жовтня 2025 року в реєстрі справ ОВД національній онлайн-платформі «Екосистема» опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення в громадських місцях на території села Рідків Дубенського району Рівненської області. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Коропецької сільської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується 18 листопада 2025 року. Сьогодні, 29 жовтня 2025 року, у зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, про що відповідно до пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2018 року номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля складено відповідний акт. Всім дякую за увагу, бажаю гарного, мирного дня.
До побачення.
Гарного дня.
Гарного дня, до побачення.